Всім привіт! В продажу ось такий гарний красивий Opel Vivaro на моторі 2 літра дизель. На гарному чіткому салоні, по кузову мальовано лише три елементи, а саме капот від сколів, весь кузов б'ється 60-80 мікрон, так як по заводу. А ось тут мальовано. Тут трішки є пару грам ґрунту. Все решта повністю в рідному окрасі. Так само це крило було мальоване. 340, 500 мікрон, 600, плюс-мінус так. Два крила по 600-700 мікрон. Ось. Не без нюансів, є мінімальні скольчики, але це зрозуміло, оскільки машині вже немало років, але авто в доволі збереженому та гарному стані, на білет-модулях, на гарних титанах. Колеса різноширокі, ззаді 225 на 55, спереді 215 на 55. Тобто колеса і високі, і широкі, що дуже класно для дороги і що дуже класно для поганих доріг. Колеса доволі м'ягенькі, машиною не товче. По салону він в гарному стані, пройшов повністю хімчистку, музика працює гарно, всі колонки функціонують, є мультируль, кермо саме в хорошому стані, є доволі гарне якісне світло, всі пластмаси доволі збережені, всі склопідйомники робочі. Автомобіль доволі чистенький, доволі акуратний, доволі доглянутий. Ось його повністю салон. Також з стелею Vivaro. Також салончик повністю мультифункціональний. Ось та штучка є, щоб ховати столик повністю туди вниз і піднімати вверх, виходить. Також сидушки кругом себе розвертаються, також є вебаста, яка від пульта управляється, чисто для того, щоб обігрівати салон. Можна робити це дистанційно з своєї квартири чи домівки. Також в бардачку є охолодження, також є робочий кондиціонер. Доволі рідкісна, але така декоративна коробка, накладка коробки передач. Ну, хто розуміє, той розуміє. По піддомкратниках все чудово. Піддомкратники не гнилі, вони повністю всі піднімаються, проблем ніяких немає. Всі пластмаси, все гарно. Є фаркоп. В багажнику доволі гарно доглянуто, чистенько. Колонки функціонують. Тут є такий органайзер, там є всі необхідні речі, які вам потрібно перевозити.
По ходові жодних стуків немає, по мотору жодних підтікань як таких немає. Можливість запотівання, але не підтікання. Автомобіль готовий до рейсових поїздок. По салону, по водійському сидушці все добре, по кермі теж. Масла фільтра як декілька тисяч тому замінені, тобто їх ще міняти не потрібно. ГРМ теж замінений, ГРМ комплект форсунок обслужений, демпферний маховик замінений теж. Всі, скажімо так, слабості зроблені. Також встановлене ось дуже гарне, якісне біле світло. То тільки ближнє, а дальнє я взагалі помовчу. Всі дзеркала регулюються, працюють і так далі. Сидушки, як я вже пояснив, вони функціонують, вони крутяться навколо себе. Тому, кого цікавить даний автомобіль, ціна вказана в оголошенні, а саме $9700. Кого цікавить дане авто, пишіть, дзвоніть.